Всім привіт! Це Тарас, компанія Махом. У нас сьогодні на огляді ось такий прям монстр. Монстр зі сходових мобільних підйомників, гусеничних. Дивіться. Це у нас T K Public Sunwa T R E п'ятдесят два дві тисячі четвертого року випуску. Все в ньому працює, все ок. Такий новий коштує десятку євро. Можете погуглити. Ем, зараз буду вам все показувати, розказувати. Основним, основним його достоинством є те, що дуже велика вантажопідйомність, це двісті кілограм разом з коляскою, звісно. Тобто можна заїжджати і електричною коляскою, ну і, звісно, що звичайною. Буде корисний даний підйомник в якихось, я думаю, публічних місцях, там, де великий трафік людей. Якщо людина не хоче, щоб, або не бажано, щоб її пересаджували, вона просто заїжджає. Дивіться, тут у нас такі висовується такий от трап, людина заїжджає, все кріпиться. І не скажу, що він прям такий дуже легкий в цьому обертанні. Не сильно він прям маневрений, але дивіться, розвернутись можна. Підголівник. Звісно, він фіксується. Так, що треба зробити? Я вам потім покажу пульт, як виглядає. Так. Треба місця трошки. Дивіться. Я вам показую для того, щоб ви бачили, що він повністю робочий. Ем, зразу вам і покажу, в чому тут є мінус, тому що за такою ціною, як ви дивитесь, в мене на сайті, це просто халява для нього. І покажу, в чому весь, в чому тут ложечка дьогтю. Дивіться, оці тріщинки. Ось таких тріщинок. Це ось одна ділянка, а з другої сторони така сама. Є таких три ділянки. Чому це сталося? Тому що даний підйомник, він довгий час стояв, не працював. І от ось тут, в цих ділянках, там, де найбільше йде натяг самого цього ременя. І ось тут. Він просто от полопав. Його треба просто час від часу, там раз в місяць, на двадцять-тридцять сантиметрів ми трошки його зсунули, і, і щоб розподіляти нагрузку. Е, новий такий коштує тисячу триста євро. Е, якщо вас смущає ось цей, хоча він всередині е, армований, тут всередині метал. Я зв'язувався саме по даному підйомнику з е, польським дистриб'ютором. Вони мені повідомили, що це, знаєте, як от е, шина зимова, і тобі кажуть, ну ще, ну ще поїздить, звісно, бажано, бажано було б поміняти, але ще він поїздить. Оце так само. Ще він поїздить на цій гумі, але ну, в ідеалі, звісно, можна було б поміняти. Але ви е, потратили ще тисячу триста євро, і у вас вважаєте, що а, ну, ну, не новий, тому що є, звісно, певні недоліки по зовнішньому вигляду, але технічно він працює ідеально. Ну, просто. І дивіться. Е, в чому тут вся штука? Є в нас ще такий ремінь безпеки. Є в нас тут ще такий от провід. Це, якщо, для прикладу, дивіться, відстібнутий, да? І він просто не буде їхати. Зараз я вам от вперед. У нас включено тут типу вперед. А, і треба же ж, щоб зразу затискати дві цих. Нічого не відбувається. Це задля безпеки. А як тільки я... Так, це в одну сторону. В мене тут дуже мало місця, як ви бачите. Так все їде. Подивіться. Так, це ми ще не проїхали цю ділянку нашу. Угу-гу-гу-гу. Я маю на увазі з цими тріщинами, тому що як вона приїжджає сюди, її вже не видно абсолютно. А, так. Але, повірте, я тут все вже передивився і лише оцих три таких ділянки. Нам є отакий, так от виглядає панель управління. Щоб опустити, потрібно, дивіться, ось вниз. Оп, і все, і вже можна їздити. Панель управління у нас. Ось це вверх, це вниз. Це... А, це у нас на... А, це паркінг. Це у нас паркінг. Так, щоб він не рухався. Це я його просто зараз суну.
І от він їздить. Це запобіжник, коли ми не користуємось, ми просто втискаємо цю кнопку. Тут у нас індикатор батарей. Це у нас взагалі от виключити. А це, коли нам треба піднятися вверх, ми натискаємо тут. І ось ці дві кнопки двома руками одночасно затискаємо. Поки він в такій позиції, воно нічого не буде їхати. Тому що в нас є ось тут оцей отакий запобіжник. Якщо він втискається, то тоді він починає і а, їхати. От. Власне, ще одна ділянка, оце так воно от стояло просто дуже довгий час. Як ви бачите, не сильно тут прям глибокі оці тріщини. Подивіться просто на загальну товщину. Але все має бути чесно. Так, на рахунок е, висоти сходів. Така штука е, піднімається не вище, ніж тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять градусів, вибачаюсь. Сумніваєтесь, то тоді беремо оцю штуку, прикладаємо біля сходинок. І якщо в нас показує е, центр цієї стрілочки на зеленому, значить е, їхати можна. Е, чому не можна вказати висоту сходинки? Тому що всі сходинки різні. І якщо, наприклад, е, нестандартна там коротка сходинка буде, там, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів чи двадцять сім, і тоді, значить, якщо ми прикладемо цих тридцять п'ять градусів, то це буде висота десь вісімнадцять сантиметрів. А якщо у нас довга сходинка, там тридцять, можливо тридцять п'ять сантиметрів, то тоді може бути там і двадцять, і двадцять один, тому що все ж залежить від кута ось цього. Думаю, зрозуміло. Я однозначно ще щось мав сказати і однозначно я ще щось забув. Підголівник у нас тут регулюється по висоті, по куту. Е, а, батареї. Е, батареї нові, міняв особисто. Тут дванадцять вольт на двадцять чотири ампера. Е, тут два акумулятори таких немаленьких. Величезною, величезною перевагою є те, що зарядочка в комплекті є. Величезною перевагою є те, що ви можете заряджати як ось тут з панелі управління, так і, наприклад, ви спустилися десь вниз, немає розетки, сів акумулятор і вам треба зараз. І ви просто Дивіться, берете і виймаєте ось це. І от у нас тут зарядочка. Дуже класна штука, дуже зручно. Е, такс. Ну, ніби все. І ніби все. Там ще додаткове відео під розміщу по користуванню. Це як від виробника. Будуть питання, пишіть, дзвоніть. Дякую за увагу.